В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні в літургійному році є дуже великий день, бо це є день святого Івана Золотоустого. Знаєте, чого називався Золотоустий? Бо мав золоті уста. А чому золоті уста? Тому що золоті речі говорив. А які є найзолотіші речі? Це речі про Бога. І сьогодні також ми маємо в цей день гарну нагоду, бо є п'ятнадцять років, як став священником наш отець Софроній, і він попросив мене сказати Слово Боже. І Слово Боже нині йде про священство. Чому саме про священство? Тому що святий Іван Золотоустий – це той, який був священником, який багато про священство проповідував, вчив, і який особливим чином є покровителем всіх священників. Це той святий, який в один, один раз сказав: якби я зустрів ангела і священника, я би спочатку підійшов до священника. Я би поцілував руку священника. Це святий Іван Золотоустий сказав. Що ми знаємо про цього святого? Насамперед, що його день є сьогодні, це двадцять шостого листопада, а потім ще є один день, коли святкується три святих разом. Коли? дванадцятого лютого трьох святителів Івана Золотоустого, Василія Великого, Григорія Богослова. Крім цього, про Івана Золотоустого що ми ще знаємо? Що він уклав службу Божу. Цю службу, яку зазвичай ми кожного дня слухаємо, молимося, це є служба святого Івана Золотоустого. Чому? Тому що він уклав молитви. Крім Івана Золотоустого, ми ще маємо інші дві служби. Це які? Святого Василія Великого і точно Григорія Богослова. Григорія Двоєслова, це ще інший, це Папа Римський. Це є літургія передшеосвячених дарів, та, що є в великій дві службі, це середа і п'ятниця. Але нас, ми те, що кожного дня, це про святого Івана Золотоустого.
Але нині, оскільки ми згадуємо цього святого і священство, хочу декілька слів сказати про священство в цілому. Про священство і що нас вчать святі отці, наскільки це є цінна, цінне покликання, і наскільки це покликання, яке Господь дає певним людям, щоб вони були такими посередниками між Богом і людьми. Ми чули в апостолах, це було апостол послання до євреїв, коли апостол Павло каже, хто такий священник? Він каже, кожен бо архієрей взятий звідки? З-поміж людей, не впав з неба, з-поміж людей, так як отець Софрон наш з Майдану. Взятий з-поміж людей, настановляється для людей. Для чого? Щоб шашлик жарив. Це не головне, що вміє жарити шашлик. Настановляється для людей у справах Божих. Ці три речі хотів би, щоб ви сьогодні запам'ятали. Кожен священник взятий з-поміж людей. Настановляється для людей у справах Божих. Для нас, священників, це слова апостола Павла, які заставляють нас завтра зробити собі іспит сумління. Те, що ми взяті з-поміж людей, це ми знаємо. Але що ми настановлені для людей у справах Божих. Чи ми дійсно наше священство посвячуємо для людей і для справ Божих? Святий Василій Великий каже, що священник, згідно Святого Письма, яким ми повинні бути. І каже, перше, священник є апостолом і слугою Христа, вірним господарем Божих таїнств, що їх вони виконують ділом і словом повноті, і тільки те, що Господь наказав. Апостол означає посланий, го апостольос грецькою, посланий, має місію. Апостол і слуга Христа. Священник наставляється для людей. Апостол і слуга Христа. Він має чітку місію проповідувати Слово Боже. Вчора на парах в семінарії у нас виникла така дискусія семінаристів перший курс, чи священник може мати ще якусь роботу, крім священства. Ну, це перші курси, вони починають там переживати, так? Але за ту захід, який вони кажуть, ну, я Чи можна, чи не можна? Я кажу, ну нема такої заборони, що священник не може взагалі нічим займатися, крім священства, так? Але є питання, якщо священник буде працювати, іншу роботу мати, то коли буде займатися священством? Принаймні робота має бути пов'язана з тим, щоб виконувати справи Божі. А якщо потім каже, а то я маю таку роботу, мені вже не стає справи, не стає часу на справи Божі. Це дискусія першого курсу, але ну, ми п'ятнадцять хвилин майже про це говорили, бо всякий такий робить, каже, ну але як я буду мати троє, четверо, п'ятеро дітей, як я можу погодувати з того? Я кажу, бачите, зараз ви це, це питання задаєте вже зараз. Тому ви маєте думати, чи я моє священство для людей у справах Божих зможу так виконувати, щоб мені потім не постало питання, я ж мушу ще щось робити, щоб ще якось заробити. Апостол і слуга Христа. А святий Василій каже, друге має бути проповідник Небесного Царства на знищення того, хто має владу смерті у Христі. Проповідувати Царство Боже означає проповідувати людям і боротися проти кого? Проти ворога Царства Божого. А хто є ворогом Царства Божого? Хто бореться за наші душі, як каже Святе Письмо про диявола, що ходить, як лев ревучий, шукаючи кого б пожерти. І ми є об'єктами цього. Ми, священники, ви вірні, які стараються жити святим життям, тобто проповідувати Царство Боже, боротися проти диявола. Священник є образом і законом побожності, щоб ті, які йдуть за Господом, були у всьому досконалі, а ті, що Господа не слухають, були посоромлені і подолані. Тому якби, ну, ми є, е, скажімо так, прицілом диявола також, але одночасно якби наш обов'язок дбати про цю побожність. Священик є оком у тілі, оком у тілі, розрізняючи добро від зла і даючи напрям членам Христовим до того, що кому відповідає. Наприклад, що означає оком у тілі? Де є добро і зло? Обов'язок священника є вчити. Обов'язок священника є сказати, це є правда, це є брехня. Це не означає, що я, коли я кажу правда і брехня, що хтось скаже, о, а ти як робиш, а ти який священник? Ми також грішні, ми помиляємося. Але ми маємо обов'язок казати, де є правда, де є брехня. Це є обов'язок священника, згідно слів Василія Великого, бути оком у тілі. І для людей також, щоб допомогти людині розрізнити, де є добро, де є зло. Священник є пастирем Христових овець, що не вагаються навіть своє життя Щоб їм передати Боже Євангеліє. Бути готовим віддати своє життя. Наприклад, про Андрея Шептицького дуже цікаво кажуть, що коли був період війни, він, пишучи, пишучи лист до Папи Римського, декларував це в листі, каже: я готовий, прошу вашого благословення, щоб я був готовий віддати моє життя за нашу церкву. Бо він ну, відчував, що наближалися такі важкі, е, важкі часи. Він писав це в листі. В принципі, ми зараз не маємо такої небезпеки аж дуже, так? В нашій частині України. Але є багато країн, де є небезпека. Є багато країн, де е, священник є в небезпеці, щоб віддати своє життя. Коли ми думаємо, наприклад, про ту саму Сирію, так? Де бомблять зараз. Католицькі священники є переслідувані. І це дуже сильно. Вони наражаються на небезпеку віддати своє життя. Священник є лікарем, що з великим співчуттям лікує недуги душ, відповідно до звання Господньої науки. Лікар. Тепер всі владики наші є на реколекціях. І реколекції для всіх єпископів проповідує такий великий папський проповідник Канталамес. Е, так, це таке його прізвище Канталамеса, перекладається з італійської той, що співає службу Божу, кантаре ля меса, співати службу Божу, Канталамеса. І він проповідує для єпископів, він каже: ви маєте бути потішателями вашого народу. Тобто тих, хто, як ми кажемо, про Святого Духа молимося, так? Царю Небесний утішитель. Він каже до єпископів, ви маєте бути утішителями вашого народу в такий тяжкий період. Тобто священник має бути тим утішителем для людей, які нам поручені. Тому молімося сьогодні в цей день священства нашого отця Софрона. Молімося сьогодні в цей день святого Івана Золотоустого і просімо ласку для всіх священників тут присутніх, для всіх священників нашої церкви, для всіх е- священників нашої України і, зокрема, для отця Софрона, що він, якщо це день святого Івана Золотоустого, що він був золотоустим. Він колись був золотоустим, знаєте? Він колись мав золоті зуби, а потім поміняв. Але, але щоб він був золотоустим, щоб він завжди голосив Слово Боже. Але щоб одночасно він був таким утішителем, як покликані бути пастирем свого стада, так? Щоб він був, Утішителем для тих людей, які до нього приходять на сповідь, на духовну розмову, які слухають його проповіді, щоб як він умре колись, колись всі ми вмремо, так? Щоб сказали, бо він був як Золотоустий. Слава Ісусу Христу!